Доброго весняного дня, любі діти! Весна – це пора відродження. На дворі вже яскраво світить сонечко, все зеленіє та розквітає. І на мою весняну галявину хтось прилетів. Ти мені, мені допоможи, послухай, хто сховався тут, скажи. Слухай уважно, хто ж бавиться на моїй галявині? Здогадався? Вірно, це ж комар. Слухай далі. Ой, хто це тут літає? Так, це бджілка. А це хто? Хто так тріпоче крильцями? Вірно, це бабка. Слухай далі. Здогадались? Звісно, це коник. А хто це так гуде на галявині? Так, це мухи. А ще на мою галявину прилетів гарненький, легенький. Він літає, пурхає. Хто це? Це метелик. Вона маленька, в неї червоне тільце, усипане чорними цяточками. Так, це божа корівка, або ще її називають жуком-сонечком. Смугаста, в неї гостре жало. Хто це? Так, це оса. А хто це в мене тут повзає у траві з таким жорсткими крильцями, неначе панцир? Вірно, це жук. Подивись, скільки в мене мешканців на моїй галявині. Друже, давай подумаємо з тобою, як їх всіх можна назвати. Вірно, це комахи. А зараз ми з тобою пограємо в гру «Один багато». Дивись уважно на галявинку, у мене буде одна комата, комаха, а в тебе багато. Дивись на малюнок та називай. У мене метелик, а в тебе? Вірно, метелики. У мене комар, а в тебе комарі. У мене муха, а в тебе мухи. У мене жук, а в тебе жуки. Мураха, мурахи. Бджола, бджоли.
Ой, дітки, подивіться, а в мене тут біда трапилась з нашим метеликом. Він попав у павутиння. Тут метелик пролітав, в павутиння він попав. Крильцями тріпоче, вирватися хоче. Давайте допоможемо метелику звільнитися з павутиння. Давайте всі разом подмухаємо на нього. Витягуємо губи вперед, неначе сопілочка, і дуємо сильно-сильно. Ой, не злітає наш метелик. Мабуть, погано дуєте? Ну-ка, давайте ще витягуємо губи, як сопілочка, вперед, і сильно-сильно дмухаємо на нього всі разом. Як багато комах навкруги нас. Давайте з вами порахуємо комах. Будемо називати кількість комах та його колір. Спочатку ми будемо рахувати коників. Подивись на малюнок, скажи, будь ласка, скільки коників ти бачиш? Один зелений коник. Два зелені коники. П'ять зелених коників. А зараз порахуємо метеликів. Вони у нас будуть блакитні. Рахуй разом зі мною. Один блакитний метелик. Два блакитні метелики. П'ять блакитних метеликів. А зараз до нас прилетіла бабка. В неї жовті крильця. Рахуй. Одна жовта бабка. Дві жовті бабки. П'ять жовтих бабок. Дітки, подивіться, скільки в мене тут комах. Вони всі заховалися. Давай допоможемо їх знайти. Скажи, будь ласка, де заховалась муха? Де вона сидить? Вірно, на паркані. А хто тут повзає? Так це гусінь. Скажи, будь ласка, де у нас гусінь повзає? Вірно, за парканом. А де сидить метелик? На місточку. А де сидить божа корівка? Вірно, на гірці. А де повзе бджілка? По гірці. А де заховався коник? Знайшов його? Вірно, коник під гіркою. Дітки, подивіться, на моїй галявинці літає бджілка. Давай разом з нею політаємо. Приготуй, будь ласка, вказівні пальчики і покрути ними. Добре, слухай. Бджілка, бджілка, покружляй, з квіток меду назбирай.
Давай ще. Витягуй губи, піднімай язичок догори і разом з бджілкою. Ж. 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 Наша бджілка полетіла на галявинку до інших комах. Ви теж підете на прогулянку з батьками і будете спостерігати за комахами. Але пам'ятайте, бережіть комашок, дітки, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіточок. Коли ви підете гуляти на прогулянку, ви будете спостерігати за комахами, а потім прийдете додому і намалюєте комах, яких побачили.